Вітаю! Про головні події середи вже готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин 13 серпня. 13 серпня Володимир Зеленський із робочим візитом у Берліні. Там запланована зустріч із канцлером Фрідріхом Мерцом, відеоконференція із лідерами ЄС, НАТО та США. А також глава держави візьме участь у засіданні коаліції охочих. Напередодні президент України анонсував і низку змін, які спільно із новим урядом та силами оборони вже обговорили та опрацьовують. Серед прогнозованих змін – спрощення системи перетину кордону. Це стане доступним для юнаків до 22 років. Окрім цього, вже з наступного року стипендії виростуть. Разом з тим, найбільше заохочень чекає тих, хто буде розвиватися, розбудовувати країну та створювати її нові можливості.
Звісно, що вже зараз ми будемо збільшувати підтримку для усіх, хто має значні результати в навчанні. Ми продовжуємо відповідні програми, будемо заохочувати досягати більших результатів. І хочу також окремо відзначити і подякувати усім, хто залучає нашу українську молодь до різноманітних безпекових програм і усім, хто, так би мовити, сам залучається. Сотні ініціатив вже є в країні. Навчання на дронах, тактична медицина – дуже важливий напрямок, бойова підготовка, розвиток штучного інтелекту та різних сучасних технологій оборони, зв'язку, захисту людей. Коли я відвідую наші нові оборонні виробництва, дуже сучасні, технологічні, <clears throat> таких немає в світі, нові наші українські компанії, що забезпечують передусім наших воїнів зброєю, технологічністю. Це завжди багато-багато молодих людей, які почали працювати на державу, розробляти необхідне, які будують нові бізнеси, світові бізнеси. Сьогодні вони в Україні, але це світові бізнеси. І мій заклик до усіх вас сьогодні бути дуже активними, не втрачати часу, пам'ятати, що Україна – це результат дій кожного з нас, усіх, хто в Україні, усіх, хто з Україною. Дякую вам за це.
Війна відібрала єдиного сина у матері. 13 серпня у Кам'янці-Подільському попрощались із відважним захисником Олександром Тимчуком. Йому було лише 36.
Скорботним 13 серпня стало у Кам'янці-Подільському. Рідні, друзі, побратими та небайдужі мешканці громади провели в останню земну дорогу захисника Олександра Тимчука.
Вільно обгорнути державний прапор.
Він був єдиним сином у матері. До лав Збройних сил України Олександр доєднався у 2014 році, коли вперше окупанти ступили на українську землю. У страшному 2022-му знову взяв до рук зброю, бажав мирного неба для України. Не так давно здійснив свою мрію, однак насолодитися нею окупанти не дали.
Мріяв про хату свою. От. Купили хату йому в селі. Був радий тому всьому. Але так сталося.
31 липня 2025 року він зателефонував рідним востаннє. На жаль, під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку відважний воїн загинув. Вічний спочинок героя у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.
В Україні почали фіксувати випадки захворювання новим штамом коронавірусу «Стратус». Найважчі наслідки у тих пацієнтів, які мають серцево-судинні, онкозахворювання, а також астму. За останній тиждень в обласному центрі збільшилась кількість випадків зараження вірусом. Чи є серед них хворі новим штамом, знають мої колеги. В Україні з'явився новий штам коронавірусу «Стратус». Нині випадків зараження ним на Хмельниччині не зафіксовано. Разом із тим, кількість хворих на ковід вдвічі збільшилась за останній тиждень. В області фіксують 43 хворих. У Центрі контролю і профілактики хвороб повідомляють, що незабаром буде відомо, чи є в області випадки зараження новим штамом. 9 зразків аналізів відправлено на дослідження.
Чим характеризується цей штам коронавірусу? Симптоми такі ж, як при коронавірусній інфекції. Отут характерним є також охриплість голосу, висока температура і швидке розповсюдження даної інфекції.
У зоні ризику люди літнього віку. Для інших категорій населення проходить новий штам у легкій формі. Проте є фактори, які можуть значно погіршити перебіг хвороби.
Для кого небезпечним є ця хвороба? Перш за все, це для людей, які мають інші супутні захворювання: цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, онкозахворювання. У таких людей, звичайно, є ускладнення, і він протікає набагато важче.
Фахівці наголошують про важливість вакцинації. Також радять, якщо відчули перші симптоми, обов'язково звернутися до лікаря та дотримуватись маскового режиму. Так ви вчасно отримаєте медичну допомогу та зменшите ризик зараження для інших. Олександр Толстюк, телеканал «Перший Подільський». З турботою про дітей-побратимів правоохоронці Хмельниччини подарували безліч позитивних емоцій малечі. Психологи управління кадрового забезпечення за підтримки профспілкової організації поліції влаштували для дітей-працівників, які зараз несуть службу на Донеччині та беруть участь у бойових діях, незабутню подорож до Львова.
Маленькі учасники екскурсії відвідали один із найбільших океанаріумів України, де змогли побачити сотні видів риб, морських черепах, скатів та акул, дізнатися цікаві факти про життя мешканців Світового океану та навіть погодувати їх. Керівництво ГУНП у Хмельницькій області та профспілкова організація поліції висловлюють вдячність усім, хто долучився до організації поїздки, адже діти наших героїв заслуговують особливої уваги та підтримки. Незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Традиційно у літній період заклади освіти посилено готуються до 1 вересня та приходу вихованців. У Славуті розпочався комісійний огляд шкіл та садочків. Яка їхня готовність до початку навчання – далі. Ще тривають роботи. Підготовку до навчального року 2025-2026 освітяни Славути розпочали ще у квітні. Цього року зосередились на пожежній безпеці, облаштуванні укриттів та створенні сучасного освітнього середовища. Також працювали над підготовкою до осінньо-зимового періоду та енергоефективності.
Виконано поточні ремонти дахових покриттів у садку номер 4, у садку номер 1, дитячо-юнацькій спортивній школі та Славутській гімназії номер 3. Облаштовано санвузли у Славутській гімназії номер 3 та закладі дошкільної освіти номер 5. Наразі облаштовано підлогове покриття в кабінеті психолога в Славутській гімназії номер 4. Облаштовано вхідну частину, оновлено в Славутській гімназії номер 1.
Наразі тривають роботи із заміни аварійних виходів Славутської гімназії номер 3. Ремонт у коридорі на другому поверсі гімназії номер 5 обіцяють завершити до першої чверті навчального року.
У всіх закладах освіти проведено поточні ремонти. Виконано ряд робіт з пожежної безпеки. Це повірка вогнегасників, повірка пожежних рукавів, це перевірка димових та вентиляційних виходів. Підготовлено котельні до роботи в осінньо-зимовий період.
Також освітяни у гімназіях працюють над освоєнням державної субвенції для закупівлі необхідного спорядження у математично-природничі кабінети для учнів 5-9 класів.
Іде закупівля засобів навчання для кабінетів природничо-математичного спрямування. Розпочинає тендерну процедуру Славутський ліцей по закупівлі засобів навчання для кабінетів природничого спрямування та засобів навчання для облаштування STEM-лабораторії.
Роботи ще вистачає, та більшу частину запланованого вже виконали. Тож 1 вересня чекатимуть юних славутчан, аби розпочати новий навчальний рік.
Щемлива зустріч із полоном. Додому у Кам'янець-Подільський нарешті повернувся захисник Дмитро Пазін. У ворожій неволі чоловік перебував 3 довгих роки. Під час оборони Маріуполя зв'язок із захисником обірвався. З 16 червня 2022-го його рахували зниклим безвісти. На щастя, у червні 2025-го його обміняли. Його історія вражає, його незламність надихає. Він доказ того, що українців не можна зламати. У громаді його зустрічали оплесками і щирою вдячністю. Жоден з присутніх не міг стримати сліз щастя, адже найбільше, чого чекав кожен – повернення захисників живими та здоровими. Дмитро поділився своїми планами на майбутнє із колегами-медійниками ТРК «Кам'янець-Подільський».
Наразі я пройшов вже за півтора місяці досить непогану реабілітацію. Зараз в мене буде відпустка 90 днів. Буду відпочивати вдома, можливо, десь поїду за кордон. Я планую далі служити, ось, але місце служби поки ще не набираю.
За статистикою, на планеті близько 11% населення шульги. Вчені довели, що ті, хто мають домінуючу ліву руку, більше схильні до творчості та мистецтва. Про креативних шульг Хмельницького розкажуть мої колеги у матеріалі. У середньовіччі їхню унікальність церковнослужителі вважали ознакою чаклунства. Нерідко за це спалювали у часи інквізиції. Та страшні часи минули, і усі зрозуміли – магія тут ні до чого. Вчені пояснили, що у шульги краще розвинена права півкуля мозку. Вона відповідає за образне мислення. Тож лівші відрізняються креативністю та схильністю до творчості. Наталя – шульга. Працює дівчина артисткою драми у театрі. Каже, що у своїй мистецькій кар'єрі має лише одну незручність.
Все, що стосується роботи в театрі, роботи з танцями, це права сторона. Ми все працюємо вправо, ходимо вправо, починаємо танцювати з правої ноги. І тобто оцей такий момент пристосування. Ти не просто пишеш лівою рукою, а ти ще й все в житті, наприклад, я роблю зліва. Я ходжу зліва, мені так зручніше, я й готую лівою, і все, що стосується більше функціональності, це, звичайно, ліва моя рука.
Дівчина каже, завжди робила все лівою рукою із дитинства.
В нас же ж в дитинстві всіх перевчали, це було обов'язковим. І моїй мамі хтось сказав, що не потрібно перевчати. По чому вона зрозуміла, що не потрібно, вона дала мені ножиці, щоб різати. В правій руці вони в мене просто не різали. Це такий був прям зрозумілий момент, що все, ліва і більш ніяка.
Незважаючи на пропозиції педагогів перевчитись, Діані також вдалося залишитись шульгою. Зараз дівчина працює художницею, бутафорницею у театрі.
Я ніколи не звертала на це уваги особливої і, завдячуючи моїм батькам, мене не перевчили. Пропонували Всі відмовлялись, і батьки відмовлялись, мені намагались ручку дати в іншу руку, але ну що, переставила ручку та й собі пишу, як має бути.
Діана показала особливості письма для шульги.
Аркуш так, як писала би правша, бо рука тоді завертається так, і тоді все письмо, все, що ми пишемо, воно буде змазуватись. А якщо дати можливість розвернути аркуш так, як зручно, і почати писати, ну, те, що я і писала, в принципі, все задом наперед. І я нічого не змазала, я все бачу, що пишу, і нічого рукою не накрила.
У сучасному світі стереотипи про шульг залишились у далекому минулому, адже кожен має право на свою особливість та унікальність. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський». Гучні авто, мотоцикли, мотокоси та бензопили під забороною. Щоправда, під час комендантської та у повітряну тривогу. Таке рішення ухвалили у Чернівцях. Обґрунтовують це тим, що гучні звуки нагадують політ шахеда, а мешканці міста мають право на спокійний сон. Чи потрібне таке обмеження у Хмельницькому, на думку подолян, дізналися у рубриці «Питання дня». Під час комендантської години та у повітряну тривогу гучний транспорт заборонено. Таке нововведення з'явилося у Чернівцях. Обмеження стосується інструментів з мотором. Чи потрібне таке рішення для обласного центру, запитали у мешканців міста.
Обов'язково.
Чому?
Ну як? Тому що комендантська година — це для всіх стосується.
А під час повітряних тривог?
Ну, не можу сказати.
Я думаю, що так. Да.
Чому?
Ну, бо спокійніше буде. У нас тут мусорка, і вночі приїжджає машина, то так гуркотить, що дом здригається.
Ні, ну я думаю, що це не заважає, оскільки все одно ми чуємо якби повітряну тривогу і всі про це знають. То якби без різниці, в принципі.
А щодо гучних інструментів, як газонокосарки, таких подібних?
Ну то все одно ж чути сирену в будь-якому випадку. То хай собі там люди працюють, якщо їм не заважають, не бояться.
Ну, я вважаю, що так.
Чому?
Повинен бути якийсь тихий режим, так сказати. Ну, насправді, в такій ситуації, мені здається, це дуже важливо, тому що повітряні тривоги, це все дуже руйнують нашу психіку. І оці вихлопи, оці в дорогих машинах чи взагалі гучні транспорти дуже заважають.
Лишній шум — це в період якраз таких військових дій, він Дратує людей. Не тільки дратує, а на психіку впливає. Так що я рахую, що потрібно все-таки обмежити, бути більш коректним в використанні.
Потрібно.
Чому?
Тому що можна його спутати з сиреною. А це лишні звуки і так далі, і нерви. Ми так неспокійно живемо зараз.
Важко сказати. Можливо, вночі. Війна трошки свої корективи вносить. Шахеди летять, і звуки схожі. Тому щоб люди краще, можливо, хоча гострої необхідності не бачу, але протестної теж ні.
Таким цей інформаційний день побачила команда Першого Подільського. Не забувайте й про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там чимало цікавого та важливого для вас. Дякуємо вам за довіру. До зустрічі в ефірі.